Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Бехвот цадиким їсмах гаам, умшоль раша яанах ам». Як праведних багато, народ радіє, а як лихі панують, народ стогне. Було абсолютно наївно і безпідставно, легковажно очікувати, що приход до влади в понівеченій країні цих квартальних сватів, різних там Трухіних, Арахамій, Іванісових, Безуглих, Третьякових, Богуцьких може привести до процвітання цієї держави. І недаремно сам Зеленський заявляв з трибуни на стадіоні «Я ваш вирок», зайвий раз підтверджуючи правильність висновку царя Соломона з його приповістей, що легковажність наївних вбиває, а безтурботність невігласів їх погубить. Останні дні поповнили список ганебних вчинків цих зелених слуг. Один, перебуваючи під слідством і звинувачений в багатомільйонній корупції, безперешкодно тікає за кордон. Інший на вулицях Києва дозволяє собі нападати на перехожих. Йдеться про сумнівно відомого зеленого депутата Олександра Куницького. Ще 5,5 років тому попереджали про його дуже сумнівний бекграунд. Нагадаю, претензії, які лунали ще напередодні парламентської кампанії 19-го року. У липні 15-го Куницький в статусі громадянина Ізраїлю був депортований з території України за порушення прикордонного режиму. Тільки весною 19-го року Куницький 8 разів перетинав російсько-український кордон в прикордонному пункті пропуску Гоптівка за ізраїльським паспортом і багато разів за українським паспортом. В цьому році депутат Куницький їхав у п'ятиденне відрядження в Ізраїль, а повернувся через 3 тижні з Флориди. І ось нові яскраві подробиці його біографії. Нардеп Куницький вдарив людину в центрі Києва. Конфлікт виник з громадянином, який поцікавився у Куницького, де подівся його колега нардеп Дмитрук, який утік з України. Цілком очевидно йшлося про скандал в жовтні 23-го року, коли Куницький разом із Дмитруком побили чоловіка у Києві. Парламентарі звинувачували його в причетності до діяльності шахрайського кол-центру, а, за словами постраждалого, нардепи вимагали в нього гроші. На відміну від подільника Дмитрука, Куницький залишився в Україні і продовжує свої зухвалі вчинки. Причиною може бути його дружба з головою управління розвідки Кирилом Будановим, фотографіями з яким він хвалиться в соціальних мережах.
Під час огляду речей нардепа у нього, крім посвідчення депутата, поліцейські виявили посвідчення капітана ГУР. Журналіст-розслідувач Михайло Ткач з'ясував, що водієм народного депутата також є військовослужбовець ГУР. Олександр Бригинець коментує питання до Буданова: як кухар-кондитер Куницький міг стати капітаном ГУР? Отримати офіцерське звання можна лише отримавши вищу освіту. Здається, це ще один злочин влади або злочин депутата, що підробив офіцерське посвідчення. Ось так діє зелений соціальний ліфт, або скорше така собі соціальна каналізація в реверсі. В той самий час репресіям піддають справжніх українських розвідників. Останні ротації в урядових кабінетах підтверджують той факт, що зелене керівництво звільняє своїх посад останніх умовних опортуністів, які готові були ставити якісь критичні питання або кидати виклики. «Дзеркало тижня», зокрема, стверджує, що колишнього міністра зовнішніх справ Кулебу звільнили через те, що він бісив Єрмака. Telegram-канал «Пуч» коментує. Кулеба, виявляється, боєць, не давав Єрмаку захопити МЗС під повний контроль. <laughs> З такими вольовими характеристиками треба в армію, не давати захопити контроль над Покровськом, наприклад. Хоча ні, тут краще до Буданова, бо Кулеба навіть виду не подавав, що боровся з Єрмаком. Перевзувався у кеди на міжнародних зустрічах, мовчав і навіть і не з'являвся для того, щоб делегацію очолив саме Єрмак. Але це була, виявляється, конспірація під килимної боротьби. Тоді Кулеба справжній розвідник. А спікери Банкової продовжують <laughs> традиційно звинувачувати усьому попередників, зокрема зрадницькі Мінські. Твіттерянин Тростян 2020 коментує: в книжці Орвелла «Колгосп тварин» головний герой Наполеон теж звинувачує в усіх гріхах і злочинах опонента Сніжка. Ті самі формулювання і маніпулювання з суспільною думкою. Постскриптум. Ви пам'ятаєте, чим закінчується книжка? Усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Зрештою, результат трагічний, система приречена на поразку і крах. Сатирична антиутопія колгоспу тварин була спрямована безпосередньо проти сталінського режиму, але вона справедлива для будь-якої системи, де попираються особисті громадянські свободи. Я не здивуюся, пише Володимир Трощинський, якщо криворізький клоун з дипломом юриста ще вибачиться перед Портновим і нагородить Портнова якоюсь медалькою. Це, схоже, свині з одного сараю. Будувати концтабір і називати це вільною країною – це якийсь просто пекельний тролінг українців, пише Денис Царук. Справжня хуцпа. Софія Дніпровська. Коли обрали зеленого президентом, катастрофа сталася не одразу.
І знавіснілий охлос після виборів потішався над адекватною частиною суспільства, що хапалася за голову. Ха-ха-ха, оце вас бомбануло. Ну що, і де ця війна, де той долар по 40? Ось вам і війна, і долар по 40, чи буде по 45. Коли це ходяче нещастя залишили на посаді замість того, щоб оперативно сформувати уряд національного порятунку, хуже не будьки з неначасниками визвірилися на рештки адекватної публіки. Заваліть писки, йому рукоплещет весь мир. Вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ і не завидуйте. За цей час було змарновано стільки людських і матеріальних ресурсів, що наступна зустріч із реальністю зачарованих титановими яйцями може закінчитися гробовою тишею. Маруся Звіробій. Які тепер думки перед виїздом в зону виконання? Я їду, якщо раптом загину, грошей мамі скинуто, діти на осінь вдягнуті й взуті. Емоцій нуль, знову фонові роздуми, виживеш чи ні. І що у випадку раптом чого? Це стандартний набір думок, на який особливу увагу вже й не звертаєш, просто холоднокровно довертаєш справи під найгірший сценарій. Must have, як то кажуть. Але заходиш відволіктись в соцмережу і читаєш новини, і розумієш, що ти, дівчинка, можеш втратити життя, щоб, перше, якісь накачані бики вільно мутузили військових, друге, якісь свинячі рила в Верховній Раді вільно розкрадали мільярди, третє, якісь мужчини розглагольствували про законність ухилянства, щоб потім спокійно повернутись до України, влитої нашою таких же простих людей кров'ю. Четверте, винники могли грошиків заробити, відкупившись від служби волонтерством. П'яте, в цивільному одязі почувати серед людей спокійніше, аніж у формі, бо тебе виставлять з ресторанів, щоб не смущав присутніх. Шосте, якісь малолетки знімали в TikTok веселі танці біля меморіальних дошок загиблих українців. Сьоме, судді продовжують ростити свою неприкасаєму касту і з важним виглядом хазяїна жизні судити нас. Колись 5 років тому Зеленський зухвало заявив, що вже на 100% закінчив війну у своїй голові. Тепер заявив, що на 100% склав план перемоги, який днями має презентувати президенту Байдену. При цьому вся пропагандистська машина Офісу президента, зазначає Юрій Луценко, постійно вбиває в голову українців, що у нас проблеми тільки тому, що США не хочуть дати нам дозвіл на далекобійні ракети. Зеленський і його 5-6 менеджерів не здатні на системні рішення, вони не хочуть брати відповідальність за нормальну мобілізацію, за розгортання власного ВПК, в тому числі українських ракет «Нептун» з тією ж дальністю враження, що й «Атакамс». Довідково, забрані у міст ПДФО на виробництво дронів використано лише на 47%, решта списано при секвестрі бюджету. Проблема в тому, що з вуст американських високопосадовців все частіше лунає вислів «режим Зеленського» з натяком на обмеження демократії та свободи слова в нашій країні. І для оплоту демократії в світі немає 100% мотивації захищати автократію Зеленського від диктатури Путіна. Ось що пише на цю тему Роман Павлюк. Американці зацікавлені у обмеженій поразці України у війні з РФ. На це у них є одна дуже серйозна раціональна причина. Вони не можуть дозволити здійснитися аномальному з їх точки зору прецеденту, коли корумпована демократія із незрілими інститутами на допомозі США долає у рази сильнішого супротивника. Такий прецедент призвів би до того, що тепер будь-хто може йти вимагати грошей у США, не даючи взамін жодних гарантій щодо реформ і дотримання правових норм. Це розвалить всю систему відносин США із союзниками, розвалить систему безпеки США та їх союзників і зведе авторитет США на нуль. Розвалить ще більше, ніж саме вторгнення РФ в Україну. Тому, коли на шальках терезів з одного боку стоять життя мільйонів українців, а з іншого безпека США і з ними всього іншого світу, то США вибирають друге, жертвуючи, звісно ж, першим. Чому США вважають Україну незрілою і не бачать причин дати нам виграти? Ось кілька упереджень з їхнього боку. США не певні на 100%, що Україна у випадку перемоги не вдасться до помсти, утискання в правах, переселення народів та етнічних чисток на звільнених територіях. Заклики до цього в Україні звучать з кожного стовпа. У США їх чують. У Америці чітко розуміють, що перемога України під проводом Зеленського, вкрай корумпованого і вплетеного в олігархат президента, зацементує його владу, бо переможців не судять, і заблокує всі можливості для реформ. І ця узурпація влади потім буде характеризуватися як принесена на штиках США, цитата, і яку вже згодом самим же українцям прийдеться зносити штиками. І вгадайте, до кого українці будуть апелювати за допомогою у боротьбі за демократію, і подумайте, чи потрібні США потім ті проблеми. Немає певності у США, що Україна, поваливши такого могутнього суперника, як РФ, не почне різко скочуватися у нацизм, особливо на фоні столітніх образ мало не на всіх сусідів та все тих же незрілих інституцій, і не почне качати права усім навколо. Знову ж таки, заявки, які звучать «Кубань наша, треба щось робити з Придністров'ям», так і майорять. І ще ці дебільні шеврони зі свастиками, орлами і блискавками СС та замахування якогось там діда в Курській області.
США вже мали досвід з Саддамом, якого вони спочатку озброювали до зубів, а потім бороли. Мали досвід із Бен Ладеном, якого озброювали і тренували, а потім ловили і мочили в сортирах. Таких прикладів в історії США є багато, і сьогодні в інформаційну епоху США нафіг здалися такі маневри. Ще одна тема, яка глибоко вбудована в ДНК Америки, це покарання за неправомірні дії. Звідти в США стільки культу зброї, інститут шерифів, уваги до поліції та law enforcement. І зрештою тому в США досі є смертна кара. Іншими словами, якщо ти вів аморальний спосіб життя, у нашому випадку плодив корупцію, братався з РФ і готувався до шашликів, то ти мусиш за це бути покараним, втратити територію, частину суверенітету тощо. Ситуація, коли ти не несеш жодних наслідків через помилки, а лише пробуєш стригти бонуси, це у парадигмі США є абсолютно неприйнятним. До чого я веду цим текстом, підсумовує Павлюк. Рішення дозволити удари ATACMS по території РФ, дозволити провести глибокі диверсійні дії чи інші операції, де задіяні можливості США, буде залежати не від того, скільки путінських червоних ліній виявляться коричневими, а від того, наскільки сильним є ризик повної поразки України. Як тільки буде зростати ймовірність серйозної перемоги РФ, США будуть давати більше зброї та підтримки. І навпаки, чим більше буде зростати ймовірність поразки РФ, тим більше стриманою буде підтримка США. І, на жаль, важко не погодитись з цими сумнівними висновками, які робить Роман Павлюк. Тому, панове, саме від активності небайдужих патріотів залежить зупинка сповзання України до авторитаризму. Тому, панове, не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішку ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.